Всім привіт! Прогноз Таро для земних знаків зодіаку на квітень. Козиріг, Телець, Діва. Подивимось, що там вам карти дадуть, які підказки. Два варіанти. Перша, яка карта вам впала в око, та і ваша. Це буде ваша енергетика. І подивимось. З цієї почну. О, ви зараз десь на роздоріжжі намагаєтесь розібратися зі своїм життям, робите нові вибори, або хтось не знає, який вибір зробити далі, щось на майбутнє, ніби й підказки є. І ви відчуваєте, куди йти, але от стоїте і не знаєте, намагаєтесь, можливо, хтось дійсно просить підказки у Всесвіту. Бачите, нічого не ясно. Шістка. Ну, шістка, так, це такий перехідний етап, де ви вчитеся розуміти, що для вас важливо і що вас надихає, і що ви любите. Там, знаєте, ніби такий, мені нагадує період, коли після якоїсь трансформації ти стоїш в АТБ <laughs> і намагаєшся зрозуміти, який же ти дійсно любиш шоколад, чи ти взагалі любиш шоколад. <laughs> Чомусь така асоціація в мене. Так, якщо це ваша енергія, то от подивимось далі. Що вас чекає у квітні? В фінансах, в роботі подивимось спочатку. Робота, фінанси у квітні. Так, ну тут стабільно, ви задоволені, ви накопичуєте, зберігаєте. І такий, знаєте, ніби енергозберігаючий режим. <laughs> Сидите, щось думаєте, можливо, хтось більше в планах, <laughs> то от все стабільно, я вам скажу. Але в когось є такі ніби страхи, що ця стабільність кудись зникне, і страх втратити це все. Ніби ви прям так жаднічаєте. Хоча все є. Всього достатньо в квітні у вас буде. Може бути навіть невеличке зростання, тому що тут четвірка, і тут уже королева пентаклів, на дні колоди імператриця. Тому я вам тут скажу, що ну, ви ще земні знаки зодіаку, це якраз про це, про гроші. Тут одразу така підказка щодо грошей: на вашу розслаблену енергію прийде більше. Тобто, коли ви відпустите ситуацію, почнете менше переживати, що ви там втратите все, до вас навпаки щось іще може прийти додатково. Якась така ідея навіть з'явиться, і ви щось собі там вигадаєте цікавеньке для додаткового, можливо, заробітку. Або якісь можуть прийти просто подарунки неочікувані. Тому фінанси у вас, з фінансами все окей.
Що в особистому житті? Особисте життя в квітні. Так, це про що у нас? О, будете відкривати таємниці. Ніби вам щось будуть говорити таке, що для вас буде неочікуваним. Відкриється якась прям правда. Що це за правда? Так, дивіться, тут декілька варіантів, в кожного своя історія, але тут у когось дійсно відкриється правда про трикутник. Тому що, дивіться, скільки тут жіночок, і, ну, дивлячись, хто мене тут дивиться, або ж ви можете кудись влізти в трикутник і це відкриється, або ви дізнаєтесь, що ваша кохана людина вам якось зраджує. Тому тут може бути відкриття таких таємниць. Якщо ви не в парі, то тут може до вас проявитися якась людина, яка не вільна або не до кінця вільна. Коротше, там, ну так, там може бути просто обережними будьте, якщо вас таке не влаштовує, то більше дізнайтесь інформації. Ну так, дивитися з тверезою головою на це. Боже, як все було гарно в роботі і все так незрозуміло в особистому житті. Треба відволіктися від роботи, напевно. Яка вам підказка щодо особистого життя? Я прям хочу глянути. Угу. Уважно слухайте те, що вам говорять, і дивіться на дії. Тому що якась інформація або слова, або щось таке буде дійсно нечесним і буде вам потім важко. Тому відфільтровуйте, знаєте, довіряй, не провіряй. Ой, так, чого вам остерігатися в квітні? Так, це про що?
Це щодо особистого життя, в принципі, те, що я вам і сказала, обережно із цими, тому що тут людина якась така, знаєте, дуже гарно вміє говорити, аж прям ніби зачаровує. Можливо, тут, до речі, дивіться, якщо вже так прям углублятися, тут, якщо йде якась зустріч, то я би була, напевно, обережна із напоями, тому що тут я не здивуюсь, що якась буде взагалі неприємна ситуація. Можуть або щось підлити, тому прям обережно. Угу. Ух, тут гляньте, одні кубки. Кубки в нас, дивіться, тут або вам дуже уважно прям в квітні приділити увагу особистому життю, щоб ви розібралися вже що до чого, або дійсно прям тут хитрун якийсь, який буде щось пов'язано із тим, що ви п'єте. От прям така ж може бути історія. Або хтось захоче вас взагалі напоїть, або ще й туди щось підсипать. Звичайно, в мене таких розкладів <laughs> не бувало ще, але я не здивуюся, якщо таке може бути. Тому тут дуже обережно. Якщо хочете краще розібратися, пишіть за особистими розкладами мені. Так, підказка якась для вас ще на квітень. У квітні вам особливо пригодиться ясність розуму, чіткість. Ви знаєте, прям, я би сказала, якась грубість, щоб повідсікати все зайве, повідрізати все, що не потрібно. Тому тут розум на самій самій вершині має бути. Угу. Не запускати роботу, тримати курс, продовжувати займатися. Щось прям позавершати. От прям дивіться знову по дияволу, це може бути або ж ця тема з особистим життям, що вам краще туди не влазити і завершати, одразу відсікати. Тому вам і треба буде така прям витримка. Ой, аж важко стало. Тому розум, ясність і прям, я б сказала, емоції на трошки дальній план, щоб ви потім не влізли в ще більші халепи. Так, прислухайтеся до рекомендацій, будь ласка, коментуйте. І буду вдячна за лайки, підписки. Я дивлюсь другий варіант.
Так, тут у нас трудяжечка. Ви вкладаєтесь, багато працюєте, ніби закладаєте фундамент чогось нового. Вам може здаватися, що зараз у вас немає ще результатів, але якщо ви посадили ось ці вже зерна, то результати будуть. Просто треба ще трішки терпіння і продовжити, ніби дочекатися вдалого моменту. Так, в принципі, ви можете любити гребтися десь в землі, щось садити, якісь квіточки, можливо, в домі ви там вирощуєте щось на підвіконні чи на балконі. Терплячі ви можете дуже довго виконувати монотонну роботу. Угу. Ну так, от уже десь дуже скоро мають прийти результати, прям, бачите, гарбуз якийсь здоровенний <laughs> виростає. Тому трішки треба ще почекати, не почекати, а продовжити працювати. Так, це ваша енергія. Дивимось далі, що вас чекає в квітні, у фінансах, у роботі. Так, шикарно. О, енергія б'є ключем. Ви готові прямо гори звернути задля якоїсь своєї цілі, задля якоїсь своєї прям ідеї. Хтось тут нове щось починає. Такі всі карти про новеньке. Новий початок, нова ідея, може бути нове навчання або ж нова робота, яка вас дуже задовільнить. Прям <laughs> на радощах. <laughs> Супер. В роботі будуть... Так, що ще в роботі, в фінансах? Угу. Довго чекали, планували і от уже результати чекайте. Головне продовжити і, знаєте, може бути період, коли ви так уже втомитесь, можливо, просто захочеться скласти руки, але не треба. Це буде тимчасово, потім ви зробите вибір продовжити і все налагодиться. Тому фінанси йдуть, робота, от, де вона, <laughs> якраз робота, навчання, все буде добре. Що в особистому житті вас чекає в квітні? Ось. Поб'єте свого партнера прям палками, стабільного якогось партнера. Хто в парі – конфлікт, хто без пари. Так, ну давайте по черзі, хто в парі. Що це за конфлікт? Кризовий період, уже хочеться послати далі цю людину десь, тому що вигорання, обмани і імператор – це може бути таки дійсно жорстка людина, аб'юзер, маніпулятор. Тут хочеться завершити, але Але не завершите ще. Ще поки не завершите, ще буде примирення, але, можливо, буде просто період такий всплеск емоцій, будете все один одному висловлювати, в кого що накопичилось, але примирення йде все одно. Так, а хто без пари? Хто без пари, що у вас там буде в квітні? <laughs> Любов з роботою. Так, це знайомство через інтернет. Дуже така. Так, а ну про що у нас тут диявол? Так, людина нова, з симпатією до вас. І прям ви так приваблюєте цю людину більше тут про фізичну тягу, <laughs> прям, знаєте, по дияволу це така тут пристрасть, хочеться побачити, пощупати вас і зблизитись, але ви десь на відстані. Дуже ви приваблюєте якогось чи якусь людину. Ну, це новеньке, якось проявиться до вас ця особа. І з чим? Так, що це таке? Чим до вас іде? Ой, ну тут, знаєте, бажання є, одні розмови більше всього. Що? Одні розмови, обіцянки, зблизитись якось, відстань зблизити не виходить, десь на відстані будете перебувати, і це якось зійде на нівець. Ну, зараз я уточню, чи буде там зустріч. Такі, знаєте, ніби спілкування десь на відстані, без якогось продовження. Чи буде зустріч у вас з цією людиною? Ні, зустріч не буде. У вас там хтось взагалі інший буде. А що вам треба знати про це спілкування? В принципі, чому би і ні, воно вам допоможе розслабитись і ніби перезагрузка якась. Ви щось можете навіть про себе новеньке дізнатися в цьому спілкуванні. Тому супер. Спілкуйтеся на здоров'я, скажімо так. Так, чого остерігатися у квітні вам? Дисбалансу. Дисбалансу емоційного і фінансових витрат зайвих. Тут можуть бути емоційні покупки якісь, які не планували, поки що спробуйте якось зачекати, поки ви там уже стабілізуєте фінанси трішки. Чого остерігатися? Обман.
Так. Десь вестись на якісь емоції, можливо, це про щось, що завершилося вже, але ви прокручуєте в голові, тому що там якісь емоції залишились, але тут треба відсікати. Тому що відсікати вам там треба? Угу. Тут прям ви відкриєте якийсь обман. І відсікати своє жертовне ставлення до людей, які вас обманюють. Тобто комусь дійсно треба виходити із жертви, не пробувати, знаєте, не постійно треба шукати компроміс, іноді треба просто цінувати себе. Що вам за підказка на квітень? Завершати. Щось прям вам треба якийсь переворот зробити. Переворот, все повідкидати, комусь просто зробити генеральне прибирання, викинути весь хлам. Тобто от ретроградний Меркурій якраз прекрасний час для цього, для очищення простору, для завершення стосунків, які не потрібні, для перегляду вашого оточення. Тобто тут прям так <laughs> снесет башню. Це як підказка, як вам. Що ще? Вчитися конфліктувати комусь треба. Свої захищати кордони, не давати прям тиснути на вас так. Тобто більш такого борця включати, і вам це допоможе. Тому коментуйте, вам бажаю, щоб ваш квітень пройшов ще краще, миру, гарного настрою. Особисті розклади я також роблю, можете записатися до мене, і я вам допоможу.